Усім привіт! Завдяки допомозі магазину SoundMag крапка U A, посилання додам у опис, звісно, маю можливість розповісти про новий флагман від Shanling, навушники, які звуться M G вісімсот. І начебто і нещодавно оглядав їх M E вісімсот, їх попередній флагман, він був гібридний. Цього разу це однодрайверна динамо з одинадцятиміліметровим динаміком, з D L C, тобто алмазоподібний вуглець, карбон, тобто не зовсім впевнений щодо переводу. Але не, не так це важливо. Цікавіше тут те, що вони вирішили навіть ще підняти ціну порівняно з гібридами. Вони коштують там щось, здається, тридцять сім тисяч гривень, що дуже вражаюча ціна. І саме у цій ціновій категорії вже починаються доволі сурові конкуренти, там починаючи від Campfire Audio і закінчуючи, там, наприклад, Fear Audio. А якщо дивитися на вторинний ринок, там взагалі можна там за тисячу доларів знайти якісь дуже класні пропозиції, якщо вхопити гарну, гарну знижку. Але цікаво тут не тільки це, а взагалі, наприклад, тут можна багато чому дивуватися. Наприклад, яка логіка в Shanling в неймінгу моделей? Ну, у FiiO зрозуміло, F D це динами, F H гібриди, F, F A арматури, а M E, M G, тобто з чим це пов'язано, не знаю. Але це давайте дивитися більш в деталях на все це. Зовнішня обкладинка як зроблена якось по-дитячому. Вона так виглядає, ну, мабуть, якщо б я взявся робити дизайн, то я б зробив щось е, схоже. Якби вони прибрали ці літери T I, T I, T I, ну, на мій погляд, було б значно краще. Треба було б ще попрацювати, може, над пакуванням, але, ну, літери ці якось псують враження. І, до речі, тут вони натякають, що вони е, анонсували цю модель на честь свого тридцятичотириріччя. Як на мене, то вже б дочекатися тридцяти п'яти та святкувати ювілей. Хоча тридцять чотири роки в сфері аудіо це теж дуже-дуже довго. За вбивства дають менше, тому їм мають чим пишатися і мають повне право відсвяткувати і тридцять чотири роки. Всередині вже все приємніше, тобто така преміальна коробочка з класною текстурою. Відкривається без усяких витребеньок, звичайно. Тут така ось, такий шмат папіру, лист папіру. У нас в наявності змінні фільтри. Чомусь вони <laughs> майже всі золоті, золотистого кольору. Як на мій погляд, краще було б робити різного. Але ось що добре, Shanling тут розмістили графіки А Ч Х, які дають ці фільтри. А ось що погано, вони вибрали якийсь дивний а, масштаб для цих графіків, тому дуже незручно роздивитися, в чому різниця. Тобто, ну, наприклад, я бачу, що тут, наприклад, і тут верхні частоти дуже відрізняються. А ось між цими двома графіками нижня половина майже не відрізняється. Але таке враження, що тут трохи менше глибокого басу, ну і тут якось трохи менше В Ч, але потім більш помітний пік на верхніх частотах. Ну, якось не зовсім зрозуміло, але, як завжди, мабуть, тут буде різниця басовиті, більш яскраві і щось посередині, як завжди, щось посередині мені сподобається більш за все. Тут в нас безпосередньо навушники, ну, навіть так, із коробки виглядають дуже класно. Далі ось така медалька чи сувенірна монетка до тридцятичотириріччя компанії. У мене є така монетка на, на, на честь ювілею Koss Porta Pro. У мене лімітована їх версія десь є. А, так, інструмент для від, від, від'єднання M M C X конекторів. Пачка з двох па-, двох? Ну, так, двох пар спінфітів. До речі, не дуже багато, щоб про них так окремо писати на коробці. І ось що вони тут класно зробили. Є ось такі вирізи по боках, що дозволяють дістатися до нижнього шару коробки. Тут в нас ось така дуже ефектно виглядаюча банка для їх збереження, але в той самий час ось це скло зверху, воно дійсно виглядає класно, але не, якось не, не, не дуже практично для, для засобу транспортування навушників, який в рюкзаку може або об щось побитися, або щось таке. Ну, а всередині тут, звичайно, така металева баночка, яку ми бачили вже багато разів. Тут якісь папіри з роз'ясненням. Далі щіточка для чищення, три пари змінних штекерів, ну, як завжди, два з половиною, пентакон та три з половиною. І великий, велика кількість насадок, то теж відокремлені за допомогою органайзеру, як самі знаєте кого. Ну і тут вони теж дозволяють трохи змінити звучання. В цілому, як на мій погляд, це класна ідея, бо завжди, якщо набридне один звук, можна щось змінити і отримати якісь свіженькі враження. Ну, щодо дизайну, вони такі, як очікуєш від флагманської дорогої моделі. Чомусь мені ця форма трохи нагадує старенький Sennheiser I E вісім, але тут, звісно, в нас не пластик, як було в Sennheiser, а метал. І, до речі, титан, на що натякали ці ті літери T I на коробці. Зроблені дуже гарно, стильно, з цікавим стилем. Тобто ось такі фейсплейти незвичайні, виглядають дуже цікаво, їх е, можна довго розглядати.
Внутрішня сторона абсолютно гладенька, немає якихось жорст-, гострих кутів, і вон-, вони взагалі невеликі за розміром, тому, мабуть, з посадкою в більшості людей проблем не буде. Я не можу, звісно, на сто відсотків гарантувати, але, скоріш за все, вони вам сядуть. Треба тільки підібрати насадки, які будуть відповідати вашим вухам і перева-, тому, що ви вважаєте, то, те, і тому, чому ви віддаєте перевагу у звуці. А, звісно, носики можна відкрутити, але вони доволі тугенькі. Тобто тримаються добре і можна їх замінити. Є ось цей виступ, що тримає насадки, і захисна сіточка. А, але, до речі, насадки тримаються не так, щоб дуже туго, вони потрохи сповзають. Тож із часом є деякий ризик залишитися жити решту життя з насадкою в вусі. Ну, звісно, жартую, тому що витягнути насадку не так складно. Кабель зроблено змінним, тут використовуються ем ем сі ікс конектори, вони дуже тугі, мабуть, тому і поклали в комплект ось той інструмент для е, відключення ем ем сі ікс конекторів. Але, мабуть, більшості лю-, користувачів це не, не, не буде потрібно, бо кабель і виглядає дуже класно. Бачите, тут таке плетення з сріблястих і більш таких мідних, е, е, дротів. Він виглядає класно, він доволі комфортний в використанні, ну і з точки зору звуку теж доволі гарний. Е, він такий трохи м'якший за середній, але не супер м'який. Але з мікрофонним ефектом допомагають боротися, по-перше, ось ці завушини, а по-друге, ось такий от великий масивний розгалужувач, який вони зробили. Він, в-, в-, він виступає в ролі ваги і тягне кабель донизу, тому він щільніше прилягає до вух, і це теж гасить мікрофонний ефект. Є ось такий повзунок для тих, хто, е, ві-, хоче підтягнути кабель щільніше під підборіддям, але я їм не використ-, не користуюся. Ну і після розгалужувача він вже йде такий приємно товстенький, такий типовий аудіофільський канатик, і йде ось до такого углового штекеру, кутового штекеру, перепрошую. Е, він змінний, і тут використовується такий замок. Тобто, щоб зняти штекер, треба повернути замок в положення on. До, до речі, якась знов дивна логіка. Off – це зачинено, on – відчинено, хоча, як на мене, логічніше було б навпаки, щоб відповідало стану замку. Тобто в положенні on він активований і працює, І тримає джек. Але повертаємо в положення On, знімаємо, якщо треба, заміняємо. Потім обережно надягаємо знов на штекер, ну, притискаємо і обертаємо в положення Off. Ну, як бачите, за дизайном тут все дуже класно зроблено. Ну і, звісно ж, поговоримо про звук. Прогрівав я їх десь шістдесят годин, і протягом перших сорока були зміни в звуці. Невеликі, але все ж таки помітні. Тож, якщо ви <laughs> раптом вирішите придбати цю модельку, можете їх прогріти. А можете і не гріти, можете одразу слухати, вони із коробки звучать дуже добре. Чомусь в деяких аудіофілів є ось таке упередження, що типу, якщо послухати навушники не прогрівши, то одразу відпаде сра... відпадуть вуха. Але насправді ж ні, звичайно, нічого страшного не трапиться, і ви просто будете користуватись навушниками, і вони стануть трохи кращими. На відміну від більшості інших моделей, тут фільтри дуже помітно змінюють звук, але в цілому, знаєте, так цікаво, середина залишається такою самою. В цілому бас і верхні частоти теж залишаються схожими з точки зору подачі, але фільтри їх дуже помітно перебалансують. Тобто з басовитими фільтрами стає верхніх частот менше, а вони стають менш протяжними, але бас стає більш вагомим. Тобто додається вага, трохи знижується швидкість. Якщо ви полюбляєте теплоту, ви можете це отримати. А, а ось фільтр для верхніх частот, він майже не змінює кількість низьких частот, але робить верхні частоти більш протяжними, а також більш енергійними і навіть інколи агресивними. І через це, це бас сприймається як менш домінуючий. Ну і, мабуть, не дивно на тлі усього цього, що зазвичай збалансовані фільтри мені зайшли краще усього. В них все ще багато низьких частот. Shanling, мабуть, полюбляють не зовсім нейтральний звук, але в цілому навушники дуже цікаві, зараз про це розповім. До речі, поки готував цю частину, перечитав їх промосайт і зрозумів, чому всі три пари фільтрів однакового кольору, бо вони зроблені з латуні. А, ну, як, музичні інструменти роблять з латуні, і тому в цілому а, латунь, ну, здається, да, латунь не мідь, а брас. Це ж латунь, мабуть. Ну, тобто, а, тому вони золотистого кольору і розрізняються тільки за надписами. Взагалі Shanling тут попрацювали над звуком, щоб вижати максимум. Ну і перше, що на, на що тут звертаєш увагу, це низькі частоти. Вони такі доволі домінуючі, але дуже технічні, і завдяки цієї технічності вони не заглушають середні частоти. Ну, якщо ви не виберете басовий фільтр. На збалансованому ви все ж таки отримаєте доволі помітну кількість низьких частот. Я взагалі віддаю перевагу ще меншій кількості. Але ось цей фільтр для верхніх частот, він робить їх занадто яскравими, навіть на мій слух.
Ну, точніше, не яскрава, поговоримо про це, коли, коли дійдемо до верхніх частот. Тобто бас такий пружний, динамічний, глибокий, ця глибина трошечки ще й акцентована. Тобто, якщо ви полюбляєте, коли бас такий технічний, але е, е, має там тіло, має свою постать, ці навушники вам це дадуть. Тобто Shanling намагалася зробити що завгодно, щоб не робити їх зовсім вже нейтральними. Ну, тут, по-перше, в нас напіввідкритий корпус, що дозволяє повітрю входити і виходити як потрібно. Ну і, звісно ж, ді ел сі діафрагма, яка дуже жорстка і добре качає ці обсяги повітря. Попри те, що одинадцять міліметрів не найбільше, в цілому вони видають дуже такі серйозні низькі частоти. Для електронної музики взагалі пісня, для більш реалістичних інструментів питання вашого смаку, тому що нюанси обертони передаються добре, але завдяки акцентованості ці інструменти стають такими більш підкреслено помітними в запису. Ну і перший приклад – це семплер дві тисячі двадцятого року з сайту ейч ді Tracks. До речі, непогане джерело безкоштовної ейч ді музики, ось ці їх семплери. Їх можна знайти, і вони їх роздають, роздавали безкоштовно, тому можна вважати, що їх можна завантажити легально. І трек Х'ю Маклеода, здається, якщо Doug McLeod, а, зветься Break the Chain. І типово для сучасних аудіофільських записів тут така помітна басова лінія присутня, і ці навушники її відіграють навіть ще помітніше. І другий приклад – це єдиний альбом Apocalyptica, який в мене залишився в колекції. Це е, живий концерт в Лейпцигу, е, тр-, присвячений Вагнеру. І трек зветься Stormy Wagner, ну і в них там, окрім їх цих віолончелей, ще й присутні доволі такі потужні барабани, і ось ці навушники їх відіграють, ну, потужно, <laughs> скажімо так. Середні частоти взагалі це такий дуже типовий технічний гарний динамік. Вони детальні, але не, не супер сфокусовані на мікроконтрасті, тому звучать дуже натурально, природньо, без намагання занадто підкреслити низькі частоти, але в той самий час гарно розподіляють вагу і передають ті емоції і динаміку, які закладені в запис. Тобто від себе вони майже нічого не намагаються додати на середніх частотах, а ось те, що в запису, відіграють майже досконало, і це те, за що я полюбляю взагалі динамічні випромінювачі. Ну і вони добре будують уявну сцену, більш середнього завширшки і завглибшки, помітно більше, там на рівні багатьох флагманських моделей. Думаю, це якраз через те, що в них, ну, ця напіввідкрита конструкція. Тобто сцена дуже гарно розбудована, все відокремлено, так розкладено по своїх місцях.
І перший приклад – це взагалі саундтрек для вранішнього походу за кавою в Україні, це Fortunate Son Creedence Clearwater Revival. Завдяки кінематографу цей трек прочно асоціюється з війною, але всі його знають, май-, майже всі полюбляють. Енергійний, драйвовий, динамічний. Тут, е, с-, е, характерний вокал, трошки агресивні гітарки, і навушники все це відіграють дуже, е, дуже гарно. І другий приклад – це David Bowie Wild is the Wind. Суб'єктивно я взагалі більш полюбляю треки Bowie, такі більш, е, повільні, більш ліричні. Мені його вокал подобається, коли він видає емоції на максимум. Звісно, в нього будь-який трек – це шедевр і з точки зору смаку, і з точки зору аранжування, і виконання, і всього іншого. Але от мені здається, що на повільних треках він розкривається більше, і ось ці навушники підкреслюють і нюанси його вокалу, і витончений інструментал, і все, що є на цьому треці. Дуже рекомендую цю платинову колек-, колекцію Bowie, там майже п'ятдесят сім, здається, треків, тобто такий гарний зріз його творчості майже з усіма хітами і навіть тим, що наближено до хітів. Ну і верхні частоти взагалі мають гарну протяжність, помітно вище за середню, але не максимальну. Максимальну протяжність дають ті фільтри, що а, вер-, е, акценту-, акцентують верхні частоти. Вони дають максимальну протяжність, але в той самий час на багатьох сучасних треках ви починаєте чути ось всі ці проблеми з записом, які за-, майже завжди в-, е, ховаються десь в, в царині високих частот, а особливо, якщо це якісь ем пі три, щось зі стримінгів і все таке. Тобто на сучасній музиці краще мати трохи такі придавлені верхні В Ч, а ось тут це зроблено дуже акуратно. Тобто тут гарна шаруватість, не ідеальна, але доволі гарна. Ну і плюс, а ще до того ж, вони насичені обертонами, тобто тут є і повітря, і все це. Тобто, якщо вам помі-, потрібна їх помірна кількість, то а, середній цей збалансований фільтр дасть вам те, що треба. Якщо ви дуже полюбляєте верхні частоти, можете спробувати ось цей верхньочастотний фільтр. Але це, це дуже не поціновувач, а навіть я не такий поціновувач. А, ну і в якості прикладів у нас для верхніх частот. Перший це Glenn Miller, American Patrol. Дуже люблю класичні джазові оркестри. На жаль, часто їх записи або якісь сучасні, і вони вже не мають того шарму і шику там п'ятдесятих, шістдесятих років, або навіть і сорокових, або погано записані. І ось оркестр Глена Міллера був одним з перших прикладів цифрового ремастеру, який свого часу зробили. І зробили цей ремастер дуже ретельно відносячись до матеріалу, тобто вони його зробили там чистішим, більш сучасним, але в той самий час не стали там акцентувати бас або верхні частоти. Тому верхні частоти тут доволі насичені, але вони не висунуті на передній план, і ось ці навушники відіграють це доволі приємно. Ну і останній приклад – це Steven Wilson, Refuge, і це як приклад там максимальної уваги до запису. У нас записи є там погані, нормальні, добрі, відмінні і Steven Wilson. І ось тут в нас багато чого, що коїться у верхніх частотах, там і гітара, і перкусія, і все таке інше. І воно дуже гарно прописано зі збереженням шаруватості і всього цього, і навушники це відіграють дуже добре. Щодо джерел, в цілому вони дуже чутливі, тому з точки зору потужності їм чогось такого занадто потужного не треба, але їм треба щось гарне з точки зору а, технічності і контролю, ну і тому там плеєри десь верхньо-середнього або топового рівню для них потрібні. Ну, звісно, непогано з Shanling, але мені більше навіть сподобався, сподобалось їх поєднання з iBasso. Ну і якщо казати про порівняння, буквально дві моделі, які спадають на думку, FiiO F D сім, ну і чесно кажучи, мені F D сім суб'єктивно подобаються більше, тому що в них трохи менш домінуючі низькі частоти, більш виважена середина, а, і теж дуже гарні верхні частоти, але для тих, хто полюбляє такий більш веселий звук, ну, звісно, це буде дуже гарною опцією, тобто тут питання смаків. Ну і Campfire Audio Atlas, його на вторинному ринку можна десь зі схожою ціною дістати, і це доволі гарна пропозиція, бо Atlas дуже схожий на цю модельку, але робить все трошечки краще. Тобто е, нижні частоти ще такі більш пружні, але більш технічні, і верхні частоти трохи краще пророблені, дають ще а, кращу шаруватість. Але в цілому, якщо ви шукаєте такий топовий звучок, але не нудний, такий більш веселий, то Shanlingівський M G вісімсот – це дуже гарна пропозиція. Дякую вам за увагу і гарного дня.